Так, привіт, народ! Сьогодні ми на огляді ось такий Жигуль 2104 2005 року випуску.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take a chance for a man. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart.
Розкажу вам трошки про історію даного авто. Даний кузов почав випускатися вже після п'ятірки і після сімірки. Тобто спочатку пішла п'ятірка в 80-му році, потім сімка. Сімка вважалась типу як люкс, тобто п'ятірка стандарт, сімка люкс. І четвірка універсал пішла вже в 84-му році. Загалом універсали в Радянському Союзі вони якби не були досить таки популярними. Загалом вони були рідше попадались за седани. І також був ще прикол, що лінія АвтоВАЗа, вона не могла їх типу зварювати. І стояв окремий стапель, там, де люди вручну їх, коротше, зварювали. Тобто це, грубо кажучи, як BMW M5, там, де одна машина, дві людини, а там одна машина і один сварщик дядя Вася, коротше, який-то там із Волзького автомобільного заводу, коротше. Отака от річ. Ну, даний автомобіль вже пізній, він 2005 року випуску, до речі, збирали їх на Луазі і, здається, на ЗАЗі теж їх збирали. Даний автомобіль, він зібраний на Луцькому автомобільному заводі, який зараз уже називається Богдан, здається. Щось таке. Коротше, ось такий у нас класичний дизайн Жигуля 80-х років. У нас він відрізняється від седана якби задню частину. Тут у нас ось така от, оператор, біжи, біжи швидше, давай, доганяй, коротше. Ззаду у нас ось така от дверка, тут у нас дворник. Дворник у нас непонятно, що залип посередині, ну тут таке. Надпис «Жигулі 1500». 1500 — це прям вік Жигуля, який він може прожити. Ну ладно, це об'єм двигуна. Такі у нас вертикальні фари. По бокам теж шильдики 1500, щоб ви могли понтуватися на селі, що у вас у мене полторушка, вона їде чітко. Загалом так, до речі, тут варто відмітити така прикольна фішка, ось такі от ковпаки. Реально, така от восьмиконечна зірка. Знаєте, пацани, дещо вони мені нагадують, як там. Є на світі країна, яка не зрівняється з жодною у Загалом, якщо ви хазяйственний мужик і ви живете на селі, то ця тачка ідеально до вас підходить. От можна показати багажник сразу. Ось так от він відкривається, тут газові упори.
Чотенько, у нас тут полочка з карпетом, вообще класно. Овали Блаупункт. Це прям вони долблять нормально. До речі, у нас тут є підсвіточка. О, ну, подсветочка чисто номінальна. Вот так у нас открывается полочка. Тут у нас що багажник? У нас дамський набір ключів, така от жіноча сумочка. Отвертка, ну, короче, все, щоб розібрати і собрати Жигуль. Перчаточки, щоб ви під час цього процесу не запачкались. Перчаточки, у нас тут аварійний трикутничок. Канатик, якщо ви їдете з прицепами, вам треба натягнути тент, щоб у вас не вилетів ваш груз з багажника. Домкрат, вот такий от мощний, потужний. І така зубна щётка для коняки, короче, щоб їй почистити зуби. Ну то таке. Так, положимо все назад. Загалом об'єм багажника тут 350 літрів, а є зараз магія буде відбуватися, як збільшити об'єм багажника. Ви просто берете отак от. Для початку ви отак от витягуєте цю полочку. Загалом, якщо ви займаєтесь бізнесом, то ця полка вам нафіг не треба. Ну, тяжело ще й капець. Так, отак. Полочка. Потом отак. І отак. Спинка запихується сюди. І ви вже получаєте цілий кубометр, ёлки-палки. Кубометр корисного простору. Вообще, от в туризм чітко на цій машині. Просто бач, можна прям спати, жити в цій машині, короче, якщо ви купили тільки машину і все, у вас немає де жити, то ви можете жити в Жигулі. Отакий от величезний об'єм сюди влазить. Ось тут влазить 6 коробок з овощами. А ззаду, там, от, де лежить наш оператор, туди, якщо випхати сідушки, туди влазить 9 штук. Загалом досить такий місткий автомобіль, до речі, він досить тяговитий, тут стоїть фаркоп, і він тут стоїть не дарма, тому що ця тачка може потягнути, ну, десь 1,5 тони з прицепом. Коротше, дуже потужний. Це, получаєте, ви купили Жигуль, а получається, купили КрАЗ. Отака тема. Переходимо далі. До речі, тут у нас стоїть кастомний вихлоп. От ви не повірите, але 4 циліндри вони можуть звучати. І зараз я вам це продемонструю.
Ось такий досить непоганий звук тут. Ну і зараз перейдемо до салону спереду даного автомобіля. Так. Дане авто досить таки зручно залазити. Прям от, заскочив чітко. Тут у нас зручний руль, це вже такий європейський стандарт, тут він товстіший, зручніший, йолки-палки. У нас тут вже чітка, повноцінна приборна панель. Тут у нас.
А европейцы знают, что это <laughs> европейский стандарт?
Не знаю, наверное. Ми поїдемо на ній в Молдову і спитаємо європейців. Ну а що питати? Я ж європейець, я ж в Україні живу. Я знаю, це євростандарт, все. Зачасту кажуть, що в Жигуля туго крутиться руль. Ну, от десь один палець, отак ти береш і ой, сигналиш трошки. І руль крутиться тобі нормально. Ну як ми вже до упора дошли просто. От другу сторону. Одним пальцем, йоме. Нафіга вам той гідроусилитель? Так, тут у нас уже повноцінна приборна панель, тут у нас є тахометр, спідометр, елки-палки. Ну, якби акумулятор, скільки у вас бензина, цей, температура охолоджуючої рідини. Є ще така штука, як економетр. Це така досить зручна штука, от їдеш, коли стрілочка в зеленому знаходиться, значить ти економно їдеш. От так, досить таки зручно. І, до речі, мені подобається, що от в закордонних автомобілях у вас тут, щоб скрутити на одометрі добовий пробіг, вам тут така от штричка у вас, і ви берете і крутите, і дирка прямо через стекло. А от на Жигулях придумали таку фішечку.
Ты что?
То що отак от крутиш, крутиш, і все, і у вас тут немає ніякої дирки. Тут у нас однозонний клімат-контроль. Отакі у нас воздуховодики, от направив собі в лице, куди тобі зручно. Стоїть годинник. Оця крутілочка відповідає за налаштування яскравості даного авто. Тут у нас прикурювачі стоїть зарядочка, магнітола Sony. Колись ця магнітола працювала на касетах. Тут була офігенна касета Scorpions. Але коли магнітофон перестав її програвати, то я її витягнув і успішно розмотав її. І за що жалкую до сих пір. Потім я переробив її під AUX, тут він трошки колхозненько зроблений, ну нічого. Ну то чотенько, тут по стилю вона прям класно підходить до даного авто. Знизу у нас блок кнопок. Досить зручно, от реально захотів собі, включив світ, включив підігрів заднього скла, задні протитуманні фари і печка. Також треба показати, що у нас тут є така прикольна фішка, як Check Engine, хоча у нас карбюраторний двигун, тобто у нас лампочка Check Engine загорається, коли ви затягуєте ручничок. І власник автомобіля доставив в цей автомобіль таку прикольну фішку, як датчик пристібнутих ремнів. Тобто, от я пристібнувся і лампочка потухла, щоб не забути. Деякі люди заморачуються над тим, як прибрати цю сигналізацію. А от власнику було не лінь, він зробив, щоб тут горіли всі лампочки. Також у нас тут бардачок, на бардачку у нас тут іконки, якби класична тема. Бардачок у нас, до речі, Підсвіточка. Підсвіточка, тут провод для зарядки, страховка і різна документація. Також в даному авто, до речі, я підгледів в Андрюхи таку фішку, тут доставив собі дзеркальце, прям, щоб було удобно. Загалом так, досить таки зручно і вже виглядає прям оцей от салон, він самий чіткий в Жигулях. Тому що тут у вас є все, це прям фул комплектація, коротше. Отак, перейдемо до задніх сідушок. Так. У нас от реально досить таки зручно залазити сюди. І от сідушка повністю відвинута, мені вистачає місця для колін. Тут у нас ручечка, крючочок для того, щоб чіпити сюди вішалочку з якою-то одеждою, подсветочка. Так. Ну, вона плохо работает. Скажімо так, у нас тут є попільничка, але в Жигулях ніхто не куре. І стандартна для Жигулів фішка — це от лінолеум на тунелі. І, до речі, тут як в Rolls-Royce є зонтичок в комплектації, так що якщо пішов дощ, то ви випригуєте і не намокаєте. Ну, загалом він відрізняється від седану, то що у вас тут є ще купа місця. Така от у нас полочка, полочку я вже показував. От хоч тут нормальна підсвітка працює, ёлки-палки. Загалом так, перейдемо до підкапотного простору. Там буде досить таки цікава історія про ці моторчики. Переходимо до підкапотного простору. В минулому відео у нас була магія від BMW, а тепер у нас магія від Жигулів. Зараз, о, знайшов флажок. І у нас тут сам випригує капот. Це досить така рідкість на Жигулях, тому що зазвичай там ослабіває пружинка, і капот у вас перестає випригувати. Ну, це лічиться, додаєш сюди пружиночку і чітко все. Тут у нас стоїть 1,5-літровий двигун. Тут у нас третій блок, 1,5-літровий двигун. У нас встановлено вже тут безконтактне запалювання. Це досить така річ, яка покращує динаміку даного авто. Після встановлення БСЗ цей Жигуль їде 200 км на годину. І це тільки на четвертій передачі. Тут є п'ята передача, виключаєте п'яту і все. Улітаєте в космос. Також сюди ставились двигуни від 1,3 ставився, 1,2 точно не пам'ятаю, 1,2 теж ставився сюди. 1,5, 1,6, 1,6 це така люксова тема, тому що він потужніший, там десь 80 кінських сил. Сюди навіть міг ставитись дизель. От реально АвтоВАЗ випустив невелику серію цих автомобілів з дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра, але там потужність була взагалі щось 50 кінських сил, ну коротше, дуже унила річ. І в деяких «Жигулях» ставився роторний двигун. Але от на рахунок четвірки не знаю, от п'ятірка і сімка точно туди ставився роторний двигун. Отак у нас закривається капот, тут у нас стоять спойлери на дворниках, щоб коли ви їдете 200, щоб у вас дворник не здуло нікуди, а він отак от воздух сюди тако дує.
І прижимає дворник. Отакий от урок аеродинаміки від мене. Загалом, народ, вийшов такий от огляд на таку от господарочку, таку чудову машину. Якщо вам треба, якщо ви живете в селі і вам треба перевозити якісь вантажі, якщо ви прям сім'янин, то ця тачка офігенно до вас підходить. Загалом, отакий от фінал. Все. Так, зараз ми трошечки покатаємося. Зараз покажу, як воно стартує. Ну так, стартує нормально. Це карбюратор. Включаємо свет. И поехали. Сейчас выйдем на дорогу. Так, сейчас на Колобатину об'їхати. Тут у нас сільські пейзажі. Так, що все проскакуємо. Так. Загалом, от реально, полторушка це такий нормальний стандарт, вона має хоча б якусь динаміку, на відміну від 1.2. Мотор тут досить тяговитий, реально. Можете їхати на четвертій передачі як 40, так і 80-100. Загалом таки досить зручно. Руль зручний. Оці от кнопочки включаються удобно, тому що ти дивишся, ти захотів, включив, захотів, виключив. Нічого тобі не мішає. Також у нас тут откидується дзеркало, якщо у вас тут ззаді сліпе. Ну і так, досить таки прийомистий двигун. Розхід тут, звичайно, виходить десь по місту в районі 12 літрів. Десь так. Так, нам не проскочить поворот. Отак. Досить такий от класний тяговитий двигун. Реально. Так, продовжаємо нашу розмову про їздові якості даного авто. В даному авто у нас досить таки тяговитий мотор, от я можу. Я на четвертій передачі їду собі 40, мені нормально. До речі, бачите, економетр показує, входить в жовту зону, тобто він показує економічний. Якщо даєш трошки газу, то він переходить в красну зону. Ну і досить таки тяговитий. Зручно сидіти, рулиться нормально, типу. Та й так, оцей блок кнопок теж класний. Загалом так, їде непогано, має хоча б якусь динаміку. Та й таке. Якщо ви хочете хоча б мати якусь динаміку на авто, то купляйте собі Жигуль, там де мотор 1,5 літра, а краще 1,6, або взагалі ставте туди мотор від Ніви і буде вам взагалі щастя та благополуччя. Ну і так, за розхід я вже розповідав. Та й так. Ось такий огляд, малята.